На протязі багатьох років, багатьох тисячоліть ми бачимо, що були і є нечестиві правителі, які хотіли упокорити собі людей, цілі народи, цілі нації, зробити їх рабами. І вони хотіли зробити це штучно. Через страх, через біль, через смерть, через маніпуляцію, через контроль. Вони намагаються упокорити собі народи, оці нечестиві правителі. І те, що ми бачимо зараз, і те, що було колись. Вони хочуть зробити рабами. І це метод сатани, це метод злодія і ворога, який хоче зробити людину рабом, покорити її волю собі. Але яким методом? Страх, біль, сльози, маніпуляція, вина, осудження. Отакі методи використовує сатана, використовують нечестиві люди, щоб покорити собі іншу людину, покорити собі інші народи, інші нації. Через смерть, через розруху, через такий неправильний, негативний вплив. Але ми також бачимо, що апостоли, які посвятили своє життя Богу, вони називали себе рабами. Як вони стали рабами? Як вони стали рабами? Як Бог зробив їх рабами? Вони добровільно прийняли рішення стати рабами Ісуса Христа, рабами Бога. Бог нікого не змушує і Бог нікого не заставляє стати йому рабом. Бог нікого не заставляє визнати Його своїм Господом і Спасителем. Ісус нікого не заставляє. Але коли людина переживає Божу любов, Боже прощення, Божу милість, Його отцівство, Його прийняття, Його ласку, Його благодать, Його милість, вона добровільно посвячує своє життя Господу. Вона добровільно приймає рішення стати Божим рабом. Добровільно. І це ті методи, які використовує Господь. Бог не використовує контроль, страх. Бог не використовує якусь злобу, залякування, щоб зробити людину своїм рабом. Людина добровільно стає рабом Господа, переживши Його любов, переживши Його велич, Його господство. І потім, як апостол Петро, він каже: а куди нам йти від тебе, Господи? В тебе слова життя. Ти і є життя. І коли людина розуміє, що Бог і є життя, що Бог і є сенс, що без Бога нема надії, без Бога немає вічності, без Бога немає спасіння, без Бога немає прощення, без Бога немає любові.
Тоді людина схиляється перед Богом і каже: Господь, я належу Тобі. Я належу Тобі. Я посвячую Тобі своє життя. Я посвячую Тобі своє життя. Добровільне рабство і штучне рабство.